Вітаю на каналі Центру Сертифікованого Навчання Проком. Сьогодні ми розглянемо, як вивантажити стандартні звіти з програм лінійки BAS в Excel буквально за декілька кліків. Для початку відкрийте потрібний стандартний звіт, у мене це буде оборотно-сальдова відомість, налаштуйте період та натискайте кнопку «Сформувати». Якщо ж це інший звіт, то в наступних відео ми розглянемо, як налаштувати ці звіти, як працювати з групуваннями, відборами, додатковими показниками та сортуванням. Для того, щоб вивантажити цей звіт, у верхньому меню перейдіть до команди «Файл», «Зберегти як». У вікні обираємо формат, наприклад, лист Excel, вводимо назву файлу та натискаємо на кнопку «Зберегти». Якщо раптом кнопка «Зберегти як» неактивна, просто клікніть мишкою в таблицю звіту, щоб її активувати. Готово! Тепер ви можете редагувати звіт в Excel, ділитись з ним з колегами або зберігати в архів. У наступних відео ми розглянемо, як зберігати документи та списки елементів довідників. Тож підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватись більше фішок у BAS. Навчання з Проком – це легко.